Як ви продаєте? Вау! Бистро гроші, бистро все. Прикольні рілсики, да? Світити там оцими пачками грошей, понти для приїжджих, да? Раз прекрасні. Всім привіт, вітаю вас на каналі. Сьогодні ми поговоримо про те, як реанімувати ваші продажі, якщо вони у вас є у блозі, але вони вас не влаштовують, вони не такі, як мають бути, або вони не стабільні з місяця в місяць, да? Або вони не стабільні від запуску до запуску. Якщо ви, наприклад, заробили один раз там 100 тисяч і далі не можете втримати цей результат і ростити його, то тоді оці 5 порад будуть вам досить доречні, да? На що я рекомендую звернути вам увагу. Почнемо ми з самого основного і самого першого – це з вашої комунікації з людьми. Що відбувається у вас в директ? Що вам відправляють люди? Чи це смайлики, чи це прям повноцінним текстом вони вам пишуть? Як багато людей вам пише? Хто саме вам пише? Що це за аудиторія? Ті, які з вами взаємодіяли, чи нові також включаються? Це дуже важливо для того, щоб зрозуміти, чи якщо у вас мертвий дірект, скоріше всього, у вас буде дуже велика проблема з продажами. Якщо ви не ростете аудиторію, не вмієте її прогрівати, не вмієте з нею розмовляти, да, ми говоримо про той самий сторітелінг, тоді зазвичай, скоріше всього, у вас буде така проблема. Дуже важливо звернути на це увагу. Якщо у вас є проблеми з директом, якщо він мовчить, да, там нічого не відбувається, яку би тему не підняли, люди просто дивляться і ніяк не реагують, з ними це ніяк не зізвучено, вони з вами не синхронні в думках, тоді, скоріше всього, вам потрібно почати працювати над якістю аудиторії. Рілси. Другий пункт – це рілси, і це дуже важливо, щоб ви на них звертали увагу, що ви там публікуєте, тому що люди, коли до вас приходять, вони приходять зачасту до вас через рілси. Да? Це саме такий легший і простіший спосіб доторкнутися до людей через відеоконтент. Саме тому я починаю розвивати YouTube, і про це я розказувала в попередньому відео. Ось тут ви можете подивитися, яка моя стратегія розвитку свого блогу і взагалі мене на 24 рік. Відеоконтент є таким потужним інструментом, тому обов'язково переходьте в мій аккаунт і подивіться, як я планую розвиватися в 24 році. Якщо у вас є дике бажання хакнути Reels і ви вирішили, що найпростіше це взяти у когось його позичити. Це дуже погана історія, тому що зачасту ті рілси, які залітають, у них є кілька пунктів. Це, звичайно, заголовок, біль, да, людина, але людина попала в болі аудиторії і так далі. Перше і основне – це взагалі людина, її енергетика, з яким помислом вона прийшла, який внутрішній відклик вона отримала. Тому ви, звичайно, можете так робити. І я зараз бачу багато рілсів, де це радять, особливо наші сусіди, раз прекрасні. Але в будь-якому випадку я не думаю, що це така класна історія, але ви маєте звертати увагу на те, що має бути класна картинка, має бути класний звук, має бути все прям супер, для того, щоб ви розуміли, що ваше відео має потенціал на ріст, да, і на те, що зацікавить вашу цільову аудиторію. Третій момент – це ваше позиціонування, те, як ви себе ставите в блозі, хто ви взагалі, про що ви, як ви себе характеризуєте, як ви себе в першу чергу бачите. Тому що це дуже важливо, як бачите себе ви, для того, щоб далі люди могли також вас бачити в такому ж ключі. Я скажу про себе, я, наприклад, дуже проста людина, мені не подобаються понти для приїжджих, да, світити там оцими пачками грошей, сумками і так далі. Але в силу того, що в блоги, на жаль, да, люди ведуться на перше, да, на що вони ведуться, на гроші, на картинку, на подорожі, на одяг, на твій образ і так далі.
Ми експерти, які хочемо да, розвивати такий класний, простий, правильний український інфобіз, маємо отаку, скажімо так, отакий мінус в цій історії. Да, тому нам приходиться все одно показувати людям, що у нас є кошти, що ми заробляємо їх через Інстаграм. Хоча це мені не сильно відгукується, але така якби даність нашому часу і соціальним мережам для того, щоб до вас приходили потенційні покупці, тому що як би там не було, яка б я проста не була, яка б я там класна не була, яка б я там інколи строга не була своїми учнями і так далі, в залежності, звичайно, по-різному буває. Але коли ви продаєте гроші в Інстаграмі, ви маєте показувати, що вони у вас є. Да? Тобто я ж не ходжу, не беру консультацію у якоїсь умовної Свєти, у якої 50 підписників, і вона говорить, що вона там запускала, я не знаю, всіх українських топів українського телебачення, для прикладу. Тому що я їй не повірю. А я їй не повірю, тому що ця сама Свєта мала би хоч як мінімум викласти фотки з цими топами українського телебачення, да? І не просто там десь там на вулиці, а там в роботі ще якось. Взагалі ваш зовнішній вигляд, ваш образ експерта має відповідати тому, про що ви говорите. І якщо, наприклад, ви позиціонували себе раніше, коли, наприклад, починалися рілси, багато хто писав там прикольні рілсики, да, які класно залітають і піднімають вам охоплення, да, то зараз, наприклад, така шапка профіля взагалі нікого вже не буде, скажімо так, ні в кого не тьохне, да, від такої шапки профіля. Тому що веселий сценарист вже якби нікому не актуальний, люди хочуть прийти за конкретними якимись діями. Да? Тобто зараз дуже швидко, всі хочуть швидко, всі хочуть швидкий результат, швидко гроші, швидко все. Ви маєте розуміти, що так не буває, і оцей самий веселий сценарист вам ніяк не допоможе. А от людина, яка сяде і напише там 10 продуманих сценаріїв під болі вашої цільової аудиторії, які приведуть вам потенційну цільову аудиторію, і ви вже зможете продати їм свої послуги, це вже більш актуальніше звучить на даному етапі. І я вам зараз не буду розказувати про те, що я вам дам зараз якийсь там супер формулу, супер ключ, як прописати це шапку профіля, опакувати ваш блог, і це, власне, четвертий пункт, до якого зараз <laughs> медленно переходжу. Навіть коли я умовно беру і сама, да, там в якісь моменти в мене відбуваються такі в житті, а останнім часом вони в мене дуже часто <laughs> ці хвилі відбуваються, я міняю свою шапку профіля. Це міняється залежно від того, наскільки змінююсь я. Коли ви розумієте, що раніше ви просто там, вам було цікаво говорити про те, що ви заробляєте там умовно від там 2-3 тисяч доларів в місяць в блозі, зараз мені відгукується більше говорити про правду, про чесний інфобіз і так далі. Це ви можете бачити в моєму блозі через мій контент. А як я вже сказала, четвертий пункт – це упаковка. Коли ти заходиш в упаковку, а просто в блозі хаос. Я дуже зараз роблю багато аналізів, в силу того, що ми запускаємо новий проект, багато розборів. І коли ти заходиш в блог, і там просто такий вау. Ти не розумієш, що відбувається, що це за фоточки, що це за пости, що це за тексти, для чого, взагалі немає ніякої цільної візуальної картинки. Тобто тут такі кілька порад, які я можу дати зараз в моменті. Якщо ви експерт і ви говорите на якусь тему, картинки бажано підписувати текстом, хоча б тезисно, для того, щоб люди розуміли, якщо вони до вас зайшли через Reels, вони у вас залишаються в вкладці Reels перший цей час. Коли вони побачили ваше відео, вони перейшли до вас в аккаунт, вони попадають у вкладку Reels в вашому аккаунті. Для того, щоб вони лишились там надовше, вони мають бачити, що за Остальне у вас є, да, яке у вас наповнення цієї вкладки. Тобто, якщо будуть просто дивитися на фотку, не факт, що людина туди тикне. А коли буде на фотці якийсь класний тригерний текст, вероятність того, що людина на нього натисне, буде набагато більшою. І це, як мінімум, допоможе вам в майбутньому прогріти людину до себе трошки більше, і потім вона піде вже в вашу упаковку профіля. Вже про шапку я розказала на попередньому моменті, те, що це має бути візуально гармонічно і відповідати про вас, показувати вас, да, розказувати теж так мовою картинок, хто ви, що ви, хто ви, про що ви і що ви можете, це також має бути. І останній п'ятий елемент, на який маєте звернути увагу, це, власне, продажі. Як ви продаєте? Якщо ви продаєте через ліса степа, да, там де щось вийшла в сторіс, розказала, потім відправила в телеграм-канал, з телеграм-каналу вона відправила на сайт, і на сайті треба подивитися мільйон сторінок для того, щоб знайти ту кнопку взяти безкоштовну діагностику, тоді такими історіями будете продавати дуже довго. Є ще інша крайність, коли ви продаєте в лоб, коли ви просто створили актуальне, в якому написано умовно консультація, стільки-то коштує, вартість там, чи тривалість там 1,5 години в зумі, і ви думаєте, що люди вже побіжать до вас купляти цю консультацію. Тоже ні. А не забуваємо про те, що потрібно наносити цінності, потрібно навчитись відгукуватись вашій аудиторії, да? Потрібно розуміти взагалі, чи потрібна ця ваша консультація або будь-яка послуга, яку ви продаєте. І тому, якщо ви хочете почати стабілізувати свої продажі і почати їх ростити, зверніть увагу на ці 5 пунктів, про які я сьогодні вам розповіла, і до зустрічі в наступних підкастах. До речі, у мене в інстаграмі по кодовому слову «шоколад» ви можете забрати урок по упаковці блогу, по рілсам і по продажам. До зустрічі!